Україна відзначає восьмого травня День пам'яті та примирення. Обов'язок кожної людини – зберегти пам'ять про цей день. День пам'яті та примирення – це наш біль, наші сльози, наша пам'ять, наша гордість. Цього року пам'ятна дата Дня пам'яті та примирення Україна відзначає в умовах повномасштабної військової агресії Росії проти України, що супроводжується численними воєнними злочинами з боку російської армії та військово-політичного керівництва. Пам'ять та вшанування подвигу ветеранів, які боролися з нацизмом і перемогли його, є моральним обов'язком українців. Після перемоги у російсько-українській війні наша держава та український народ отримає нове державне свято перемоги над сучасним нацизмом, що об'єднає все суспільство, а Україна перейде виключно до європейської традиції відзначення восьмого травня як Дня пам'яті та примирення. Символ Дня пам'яті та примирення є червоний мак. Його графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку зображено квітку, з іншого – кривавий слід від кулі. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Слава Україні!